Так, друзья, всем привет! Сьогодні культивіруємо цей кусочок наш. Тут двадцять шість гектар. Буде подсолнух по подсолнуху. Вітер може задуває, не задуває, не знаю. Не должен. Отаке. Скільки тут падалиці. Ну, це якраз на краю. Бачите. Та й бур'ян. Ну, вже ми закінчуємо цей кусок, тут осталося небагато. До тієї он дерев... до тієї деревинки. Це в нас тільки друга культивація. Влага. Ну, єсть. Ниже є, ось бачите, ліпиться. Це тільки. Ось вже якийсь жучок виліз, ви бачите, де він? Ось. Не вспів ковернути. Буде тут опять подсолнух по подсолнуху. Сіється буде Сингента. Як все получиться, то буде Сингента. Падалиці багатенько зійшло. Бачите, головка може валялася. Ну, а так, культивірує вроді би непогано, нові ж поставили всі лапи. Блін, і дує. Поставили всі нові лапи. Культивірує повністю все. Нічого не оставляє. Ну, влага, я ж кажу, дивіться, влага є. У нас були ось дощики, ну, слабенькі. Ну, ще рано. Ну, сіять ще ранувато, бо у нас потепліло вже, вже всі сіють повним ходом, заканчують даже сіять. Ну ми ще не сіяли. Будемо сіяти, як завжди. Я ж кажу, дує сильно. Взяли діагональ впоперек. То я отак культивував ось. А тепер отак, щоб як сіять будемо, щоб нормально було, не кидало. І трошки, бачите, та ну це вже дуга буває, вильнули. А так отак, трохи по діагоналі, не рівно, а по діагоналі трохи. Ну а тут так була культивація, тепер так. Щоб вирівняти хорошо почву.
Я ж кажу, на краях і палок багатенько, в цю сторону більше палок, в цю сторону був лучше подсолнух. Андромеда тут сіялася. А вітер. Це ж тут. Це заканчуємо і все. Бачите, скільки подсолнуха. Ну тут машина висипалась постійно, то і подсолнуха багато. Ну, зараз він під'їде, підзніму теж. Так, вертається вже назад. Бачите, скільки бур'яна на краях тут. Туди трошки менше. Вітер страшний. Непонятно, що за погода. Культивіруємо новим трактором. Іде легко. Що на гору, що з гори. Нове є нове. Пече, конечно. Я ж кажу, поміняли всі лапи, пружини поміняли ті, що були тріскані. Так тепер вообще бомба. Диму не кидає. А це з цієї сторони в цьому году нам додавалося. Тут, звісно, ми обробили дебело. Дивіться як. Містами тут на краях тільки грудочки. Туди нема нічого. Тоже будемо ж подсолнух сіяти. Що тут, а що там.
Ну, в тракторі ще не міняли ні в коробці, ні в мостах нічого. Масло він. Уже на ньому шістдесят з чим-то там моточасов. Не сильно багато, ну є трохи. Начнемо вже, я думаю, що з першого мая, може, а може і раніше сіять подсолнух. Бо вже ж кажу, всі сіються, щось так всі спохватилися, сіються, бо там у маю кажуть, що будуть дощі йти. Ну, подивимося, як воно і що. Спішить не треба, то що ми раніше теж рано сіяли, так дуже, ну, слабуватий урожай. А в цьому, в тому году, що був, посіяли пізніше. Ну, набагато лучше урожай получився. Пшеничку ж побризкали, ось очки будемо гербіцидити її, карбамід з гербіцидом будемо давати. Тоже побризкаємо і тоді, мабуть, почнемо вже і подсолнух щось робити. Ми будемо гербіцидити по подсолнуху. За пшеницю ні, ну, пшеницю за гербіцидом і перейдемо, може, через там время на подсолнух. Спочатку бризкаємо, культивіруємо і садимо. Не поверху посіяного будемо бризкати, а побризкали, закультивірували і будемо сіяти. Подивимося, як воно буде. Ну, друзі, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.